Поднимать русскую экономику. И что русские в ответ, неблагодарные, сыплют проклятиями, угрожают, физически запугивают людей, которые честно работают. До чего страна докатилась? Как же стыдно об этом всем говорить.
Так, Партосик прийшов за смачненьким. Да? Ігоря, що робиш ти?
Зірочку вам різдвяну на ялиночку.
На ялиночку?
Так.
М, Дякуємо. Дякуємо. Ось так у нас handmade працює. Чоловічий handmade.
Так, экономная ты моя, что ты?
Що? Ну, держи.
Тут ну что-то держится вроде.
Она у нас везде будет держаться?
Ножнички давай. Готово.
Та-дам!
Ура!
Ура! Протосик! Ура!
Любі мої друзі, я вас вітаю на своєму каналі, як завжди. Мене звуть Валентина і зі мною мій лохматий маленький охоронець, ваш улюбленець Партос. <laughs> Це якийсь капець. Я знімаю це відео, мабуть, вже двадцять п'ятий раз. Любі мої друзі, ну нарешті я вас вітаю на своєму каналі. Мене звуть Валентина. І як завжди, на дивані поряд храпе мій маленький лохматий охоронець, теж ваш великий улюбленець. Ми дуже вам вдячні за ваше щире відношення до нас, за те, що ви з нами кожну неділю, кожне відео, за ваші коменти. Ми вам дуже-дуже вдячні. Я знаю, що багато дівчаток, котрі дуже до нас тепло відносяться і щиро відносяться. Тому ми дійсно вам вдячні від всієї душі. І сьогодні я не буду вам розповідати про свої якісь новини, про те, що щось я зв'язала, чи щось там, чи, чи щось таке, новинки якісь. Ні. Ми просто сьогодні хочемо вас привітати з Новим роком. І наше вітання до вас. А вам велика-велика подяка за все, що ви для нас зробили. А ви для нас зробили багато, бо завдяки вам наш канал зростає, завдяки вам є бажання робити, творити і взагалі, взагалі є бажання жити. Дякуємо вам. І ми вас вітаємо. Иди, будем поздравлять. Иди. Садись, будем поздравлять. Ты мой красивый. Вот так поворачивайся. Вот так, молодец. З Новим роком вас вітаємо. Щастя кожному бажаємо. Сил, наснаги і надії. Хай здійсняться всі ваші мрії. Нехай у кожному у вашому домі буде затишок, тепло і добро. І хай ваші бажання всі здійснюються.
З Новим роком вас, мої любі друзі! Дякую вам, що ви були зі мною цей рік. Маю надію, що ми будемо разом і наступний рік. І хай ваші серця і душі будуть завжди теплими. Миру нам усім і злагоди. Обіймаю вас всіх, мої друзі.